Наша команда детально проаналізувала текст оприлюдненого бюджету, і ми стверджуємо, що так, як ми і передбачали, на жаль, бюджет, який оприлюднений, не відповідає навіть тим текстам і правкам, які голосувалися напередодні перед Новим роком Верховною Радою. Причому це стосується в тому числі і соціальних питань. Наприклад, саме в законі про бюджет, я підкреслюю, в законі про бюджет не передбачена індексація пенсій і заробітних плат з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Уряд стверджує, що індексація передбачена в законі п'ятнадцять сімдесят сім, але цей закон не є бюджетом. І якщо грошей не передбачено, то і індексація також є неможливою.
Хочу зазначити, що все те, що прописано сьогодні в бюджеті, повністю відповідає стенограмам і тим рішенням, які були прийняті. В залі на Погоджувальній раді прозвучало питання про те, що в державному бюджеті не передбачено індексації соціальних стандартів з першого липня. Ну, це не відповідає дійсності, оскільки з першого липня передбачена індексація соціальних стандартів, але вона передбачена не законом про державний бюджет, що повністю відповідає Конституції, а законом п'ятнадцять сімдесят сім, який був проголосований як базовий пакет законів бюджетного, бюджетного спрямування.